Російський гвинтокрил знову розбився і знову не на фронті. Усі деталі давайте розбиратись. Ви ж поки ставте вподобайку, нам буде приємно. Російський бойовий вертоліт Ка-52 впав в Азовському морі. Двоє пілотів, за попередніми даними, врятувалися. Про таке пише російський телеграм-канал «База». За попередньою версією, причиною падіння стали складні метеоумови. На борту Ка-52 перебували два члени екіпажу. Їх евакуювали під час рятувальної операції. Далі цитую. По информации источников базы о спасательных службах, вертолет упал утром 1 сентября в акватории Азовского моря, примерно в 1,5 километрах от береговой линии. По предварительной версии, причиной падения стали сложные метеоусловия. В районе был сильный туман. Кінець цитати. Цікаво, що до цього бойовий літак окупантів впав минулого вівторка. Так, в Челябінській області, а саме біля населеного пункту Прудний, розбився військовий гвинтокрил Мі-8. Про це повідомили тамтешні ЗМІ. Спочатку джерела повідомляли про 4 загиблих, однак за уточненими даними виявили, що на борту було 3 людини, усі вони загинули. За словами свідків, перед тим, як впасти, гелікоптер сильно бовтало з боку в бік, а потім він каменем пішов униз. Пропагандистське видання РІА Новості написало, що попередня причина авіатрощі – це відмова техніки. Згодом стало також відомо, що гвинтокрил належав ФСБ і впав поряд із військовим аеродромом Шагол. Також 22 червня у Білорусі впав російський гелікоптер Мі-24. Постраждали члени екіпажу. Аварія сталася близько 13:30 за місцевим часом у Барановичському районі. Члени екіпажу вертольота отримали тілесні ушкодження, руйнувань та постраждалих на землі немає, поінформували у Міноборони Республіки. При цьому білоруські опозиційні ЗМІ пишуть, що гелікоптер належав ВКС Російській Федерації. Ще раніше, 12 травня, у Джанкойському районі Криму під час навчально-тренувального польоту впав військовий гелікоптер Мі-28. Тоді обидва льотчики загинули, повідомили у Міноборони РФ. Вертоліт, який зазнав катастрофу, виконував навчально-тренувальний політ. Він був без боєкомплекту. Попередня причина катастрофи теж відмова техніки. Раніше, 5 травня, велика авіакатастрофа сталася у Брянській області. Там впали одразу два російські гелікоптери Мі-8. Інциденти сталися у місті Клинці та селищі Сурєцький Муравей. Екстрені служби повідомили про офіційну версію одного інциденту. Нібито загорівся двигун вертольоту. Хоча місцеві повідомляли, що гвинтокрили вибухнули у повітрі і лише потім впали. Загалом, що там насправді сталося в Брянській області, невідомо досі.
Додам, що того ж дня у тому ж регіоні зазнали авіатрощі аж два військові літаки окупантів – Су-34 та Су-35. До слова, падають не лише бойові гелікоптери, але й комерційні російські. Так, 27 липня гелікоптер Мі-8 впав на Алтаї біля села Тюнгур. Тоді загинули четверо людей, ще 10 постраждали. За словами очевидців, при заході на посадку залізна пташка зачепила дроти, втратила керування і впала.